Ескорт і зв'язок з Росією. Навколо конкурсу «Міс Україна двадцять двадцять три» розгорівся скандал. Так, український комік Андрій Лузан звернув увагу на учасниць конкурсу і з'ясував, що деякі з них вже давно не живуть в Україні, мають зв'язки з Р Ф і навіть займаються ескортом. Першою під пильне око Лузана потрапила Ксенія Магера. За його словами, дівчина дружить з росіянами і навіть за кордоном відвідує ресторан російського олігарха, який очолював штаб Путіна на виборах. Крім того, дівчина жодного разу не висловилася про повномасштабне російське вторгнення. Також Лузан звернув увагу на Катерину Чувашову, яка, за словами Лузана, є дочкою співробітника Еф Ес Бе. Він був заарештований за злив інформації про позиції Зе Се У. А ось Ірина Піляєва і зовсім зустрічається з московським ресторатором Олександром Орловим. Раніше він був співзасновником конкурсу краси. Він додав, що учасниці не тільки тісно пов'язані з Р Ф, але й займаються ескортом. Та зазначив, що це тільки частина інформації про учасниць. Адже, цитуємо, багато з них, зі слів колег, в модельних агентствах відвідують тусовки російських олігархів в Куршавелі в якості ескортниць.